Ярмарок по-сумськи. Цієї суботи вулиця Першотравнева на півдня перетворилася на майдан садово-городньої продукції. Скільки цьогоріч просили за саджанці від виробника, дивіться у сюжеті Катерини Гладенко.
З приходом весни аграрії розпочинають свої роботи на землі. На першому цьогорічному ярмарку представили свою продукцію близько двох десятків сільськогосподарських виробників. Садівники-городники ярмаркували на Першотравневій під будівлею управління агропромислового розвитку. Господарники виставили свій товар, демонстрували його врожай та розповіли про цьогорічну цінову політику.
Якщо там чорниця високоросла, то ціну ми маємо 50 гривень, як і була того року. Якщо взяти там по смородині, взагалі ціна була 15, зараз вже кущі смородини зараз по 10, ну, порічка так як була 15-20, так і залишилась.
Малинка літня 20 гривень, а літня осіння ремонтантна 25 гривень. Раніше торговля була гораздо лучше, а зараз як виходить?
Дерева від 40 до 60 гривень.
А кущі?
Кущі 20-25, ежевика по 80, 60, 50, тобто ну, сорта всі нові.
У порівнянні з попереднім роком подорожчали ціни?
Ні. Ми, от як сказати, рослини в ціні у нас не піднімалися. Піднімається все те, що комерційне наше. Ми ціну не піднімаємо, навіть буває скидаємо.
Картопля 5 гривень кілограм. 5 гривень кілограм. Морковка 10 гривень кілограм. Цибуля теж 10 гривень кілограм. Це все домашнє. Считай, так і в прошлому році так було. Там, може, на якісь копійки.
На ярмарку хто купував, а хто тільки примірявся до цьогорічних цін.
Дешевле, чем на рынке на центральном. Гривен на 5, на 6.
Прошлой осенью были приятно радовали, а в этот раз высоковато.
Нормально. Якщо у кого много денег, то для них це приємно. А як у нас пенсіонерів, то сносно.
Ну, у порівнянні з попереднім роком подорожчали?
По-моєму, ні. Тому що я в тому році була, такі ж самі ціни були, як і зараз.
Відтепер всі охочі зможуть ярмаркувати тут кожної суботи та неділі. Продаватимуть свою продукцію господарники до кінця посадкового сезону. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.